Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віру й
Вельмишановні колеги, щиро вітаємо з Різдвом Христовим, величним святом, яке символізує початок, любов та надію. Хай цього року воно принесе нашій державі перемогу, знищить зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, облагороджують наші серця та додають нам впевненості здійснювати успішні кроки. Здоров'я вам і вашим сім'ям, миру, щастя, радості, затишку, стійкості та любові. Христос Рождається! Славімо Його!
Любові в душах тих луна, лиш тоді найбільшим святом стане день грядущий, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна.